Я на білому світі, а точніше в місті Києві, на Корчуватому, бібліотека номер 15, а в ній потрясаюче явище – Грінівська вітальня. Я думаю, що треба просто велику і велику подяку, низький уклін принести цим людям, які там працюють, які збирають там нас усіх. У цій невеличкій вітальні, в цьому невеличкому зальчику, куди можна прийти і спокійно перед друзями розкрити своє серце, свою душу, розповісти, проспівати, запитати про щось, знайти цікаву книжку, потрібну інформацію, поспілкуватися з такими людьми, яких, по-моєму, ніде більше ніколи не зустрінеш. Це справжні друзі. Друзі в тому розумінні, коли не відчуваєш дискомфорту в спілкуванні. Дійсно, це люди як рідні. Як кажуть, ідея зводить. Можливо, можливо, це ідея. А можливо, це пісня. Пісня, яку чуєш від душі до душі, отак вона передається. Якась потаємна мелодія, яка зв'язує нас усіх. Я дуже і дуже хочу побажати від усього серця, щоб ця мелодія ніколи не перервалася. Хай вона звучить для нас, для всіх, хто її почує, хто зацікавиться. Хай ідуть люди на пісню, як на високий вогонь.